Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні до вашої уваги шоколадні пряники, які абсолютно не поступаються тим, що з магазину. Виходять вони дуже пористими і м'якими. Такі пряники робляться на заварній основі. Все це робиться дуже швидко. Необхідно поєднати сто грамів борошна, двісті грамів цукру. До речі, кількість цукру можна змінювати, можна покласти менше. Сіль одна третя чайної ложки. І я додам ванілін. Десь одна п'ята ваніліну. І тепер сюди відправляю двісті мілілітрів гарячого молока. Воно у мене щойно закипіло, тому все добре перемішую, щоб консистенція була однорідною. Тепер відправляю сюди сорок мілілітрів олії, ще додаю одне яйце і відправляю тридцять грамів какао. У мене вже разом поєднання із борошном, борошна триста п'ятдесят грамів. І додаю ще одну чайну ложку розпушувача з гіркою. Замісюю тісто. Тісто виходить дещо таким клейким, тому е, буду його виробляти, підтрусюючи борошно. Дуже багато борошна додавати не потрібно, тому що вони не будуть такими повітряними та пористими. Злегка підсипаємо і виробляємо. Розкочую в пласт не дуже тонкий, десь сім міліметрів. І я буду робити це звичайною склянкою. Я її занурюю в борошно, щоб вони краще відходили від неї і не липли. Тісто виходить таким м'яким. І відправляю на деко, застелене пергаментом. Ось пряники вже готові, вони у мене повністю охололи. Зараз буду робити для них глазурь. Для цього беру сто тридцять грамів цукрової пудри і додаю частинками, не все відразу, тридцять мілілітрів води, звичайної охолодженої чистої води, і все перемішую. Буду складати пряники і поливати їх цією глазур'ю. І, звісно ж, перемішувати. Далі ось ці пряники треба викласти так, щоб вони добре підсохли. Вони виходять досить пористими. Випікалися вони при температурі сто вісімдесят градусів двадцять хвилин.
Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!